Музикотерапію для всіх охочих влаштували в Кропивницькому. Провів її керівник гурту «Анатомія стихій», викладач музичної школи Володимир Лобач.
У нас не направлено на те, щоб це дуже гарно заграти. У нас направлено на те, щоб це просто був гарний настрій.
На музикотерапію прийшли 25 людей. Серед них 80-річна переселенка з Луганської області Людмила Нєдовєсова.
Раз это терапия, значит лечение, значит, я немножечко подлечусь. <laughs> Так же ж.
Для музичної терапії використовують різні інструменти.
Гітари, да? Це буде синтезатор, клавішні інструменти. Це, звичайно, природний інструмент, це голос. Будемо співати. Тоді оце гавайська гітара, укулелі. Укулелі. Тоді це бонги, маракас, це трубчасті дзвіночки. Такий інструмент, який дуже гарно підходить для музичної терапії. В основному ми граємо це свою авторську музику. І проєкт, ще раз повторюсь, так і називається «Від серця до серця, від душі до душі». Проєкт авторської інструментальної тихої музики.
Після виступу гурту учасники музикотерапії долучаються до гри на інструментах та співу.
Спочатку ми програємо один раз, тоді ви вступаєте, Олексій, а тоді після Олексія я кажу, вступають всі разом. Хорошо? Поїхали. Раз. Прямо з клавіші починаємо. Раз, два, три, чотири. Олексій!
Ну, я думаю, прийду, ну, послухаю, як люди там грають на інструментах різних. Не буду я нічого там ні співати, ні... Але потім якось ця хвиля позитивна мене підхопила і захотілося взяти активну участь, поспівати.
Музикотерапія тривала годину.
Дійсно, ми всі зараз перебуваємо в стресі. Весь час тривоги і весь час якісь прильоти до нас. І ясно, що треба якось розвантажуватися. Ми просто набралися емоцій позитивних, послухали гарну чудову музику, самі брали участь у цьому і грали трошки, і співали. Тобто, ну, я просто в захваті від того заходу.
Музика – це терапевтичний метод впливу на психоемоційний стан людини, який не має вікових обмежень, говорить психологиня Наталя Цумарєва.
Вплив музики Є найбільш, скажімо так, ефективним, коли задіються абсолютно всі наші сенсорні органи чуття, і весь організм зараз ніби там музичний інструмент і пропускає музику, і кожна клітина тіла нашого якусь вібрацію відчуває. Саме тому вона впливає на настрій, як я говорила, на зменшення негативних емоційних почуттів, може так загоювати <laughs> душевні рани, і особливо у такий складний військовий час.
Заняття з музичної терапії відбуватимуться двічі на місяць в Гончаренко центрі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.